Ну, Крим побудували тільки відбудували або побудували ті об'єкти, які необхідні для воєнної сфери. Дороги, да, для швидкого перекидання, міст для того, щоб забезпечити логістику і перекидання військ з територіальної частини Російської Федерації на окупований Крим. Інші питання, всі, які там зроблені, вони зроблені чисто під війну. Те ж саме тепер ми будемо бачити на тимчасово окупованих територіях. Буде відбудовуватися або будуватися тільки те, що необхідно для війни. Тому що точно так же це було і в Луганську, Донецьку, коли вони, наприклад, в лютому 2015 році відновили залізницю. І потім цю залізницю використовували для наступальних дій Горлівка, Дебальцево. Тобто все так. Решта – це все депресивне. І в них на сьогоднішній день я не бачу наміру все це робити. Политика Російської Федерації дуже змінилася, починаючи з 2014 року. І ми от зараз це побачили. Якщо ми в 2014-2015 році аналізували, говорили, що да, Росії необхідна, і вона це заявила, необхідна територія, повністю територія України з демографічним потенціалом, з економікою, з потужним оборонно-промисловим комплексом, для того, щоб посилити свій потенціал і використовувати в своїй новій імперській цій політиці, то зараз, от з лютого місяця, ми бачимо зовсім іншу картину. Це повне знищення індустрії, повне знищення нашої такої стратегічної інфраструктури, включаючи оборонні об'єкти, і повне знищення населення, яке чинить реальний такий потужний супротив, про який ніхто навіть не міг здогадатися, не тільки в Росії, а в тій же самій Європі.
І депортація, да. Тобто їм фактично потрібен коридор і все.
Їм потрібна територія, яка буде депресивна, така сіра зона, яка буде захищати Росію від Європи. Все.